Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про всі актуальні способи заробітку, на яких ви зможете заробити як без вкладень, так і з вкладенням. Для початку перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на першу схему. Перша схема називається RealResearch. Тут вам безкоштовно дадуть 0,5 долара за те, що ви перейдете по моїй ссылці, скачаєте додаток, після чого зареєструєтесь, і вам відразу на баланс прийде 0,5 долара. Далі в цьому додатку ви проходите звичайні опитування, за які вам нараховують долари в токенах TNC. Ці токени ви зможете вивести на будь-яку біржу. Далі ви заходите в розділ реферал, копіюєте свою реферальну ссылку і заробляєте також на кожному запрошеному другові по 0,5 долара. Це схема без вкладень. Наступна схема – це схема Zedxion. Вам потрібно перейти по моїй ссылці, пройти верифікацію, і за це вам безкоштовно прийде 0,5 долара. Далі запрошуєте друзів по своїй реферальній ссылці і також заробляєте на кожному запрошеному другові ще по 0,5 долара. Для прикладу, 10 друзів запросили, вивели 5 доларів через криптовалюту LTC. Все досить просто. Так, наступна схема – це схема із Vilari. Тут вам безкоштовно подарують 25 доларів за те, що ви просто зареєструєтесь по моїй ссылці. Бачимо, проходимо реєстрацію і в нас на балансі є 25 доларів. Нажимаємо на кнопку Start Investing і кладемо їх, тобто інвестуємо їх на 55 днів. Через 55 днів ми зможемо вивести 34 долара на свій адрес USDT. Також ми можемо запрошувати друзів по своїй ссылці і заробляти на кожному по 0,25 долара. Наступна схема – це схема з банком. Альфа-банк вам безкоштовно подарує 100 гривень за відкриття віртуальної карточки. Просто переходите по моїй ссылці, скачуєте додаток, відкриваєте віртуальну карточку, вона безкоштовна, і вам відразу на рахунок падає 100 гривень, які ви зможете відразу вивести. Далі запрошуєте друзів по своїй ссылці і заробляєте на кожному також по 100 гривень. Також Izibank дарує безкоштовно вам 150 гривень і 150 гривень за кожного запрошеного друга. Все, що потрібно зробити, це перейти по ссылці, відкрити віртуальну карточку, так за відкриття звичайної дебетової карти вам і другу прийде на рахунок по 50 гривень. Якщо ж ви відкриєте кредитну карточку, то вам прийде 150 гривень і другу прийде по 150 гривень. Так, для того, щоб відкрити кредитну карточку, потрібно вказати при реєстрації, що ви неофіційно працюєте і ваш дохід більше 15 тисяч гривень. Так, наступна схема – це схема із Tango.
Це заробіток без вкладень. Просто реєструйтесь в Танго по моїй ссылці, проводите прямі трансляції, так як в Інстаграмі. Люди вас дивляться, дарують вам безкоштовні подарунки. Ці подарунки ви далі можете конвертувати в діаманти, а діаманти конвертувати в реальні долари і вивести на свій гаманець Payoneer. А з Payoneer, відповідно, перевести на свій рахунок в Приватбанк. Так моя знайома проводила тут прямі трансляції і буквально за день заробила 200 доларів, не маючи взагалі підписників. Тому ця схема також топ. Так, наступна схема – це схема за банк. Тут вам безкоштовно подарують 50 гривень за те, що ви просто зареєструєтесь по моїй ссылці і відкриєте віртуальну карточку. Далі запрошуєте друзів і заробляєте на кожному також по 50 гривень. Ці всі кошти з усіх схем можна вивести. Так, наступна схема – це схема з Пумб. Тут вам безкоштовно подарують 50 гривень за те, що ви відкриєте віртуальну карточку по моїй ссылці і зробите через цю карточку будь-яку онлайн-покупку більше ніж на 100 гривень. І відразу після цього на протязі 30 днів вам і мені прийде по 50 гривень. Далі можете запрошувати друзів по своїй ссылці і заробляти на кожному також по 50 гривень. Наступна схема із Сільпо. Просто переходите по моїй ссылці, відкриваєте віртуальну карточку і вам і мені приходить по 50 гривень. Ці 50 гривень ви можете витратити в магазині Сільпо. Далі запрошуйте друзів і на кожному також заробляєте по 50 гривень. Так, наступна схема з Монобанк. Так, все так само, відкриваєте віртуальну карточку по моїй ссылці. Вам і мені приходить по 50 гривень, які ви зможете витратити. Далі копіюєте свою реферальну ссылку, запрошуєте друзів і заробляєте також на кожному по 50 гривень. Наступна схема – це схема з Opinium. Тут просто переходите по моїй реферальній ссылці, проходите реєстрацію і проходите опитування та заробляєте на кожному опитуванні гроші. Далі запрошуєте друзів і на кожному другові також заробляєте по 15 гривень. Харбор також вам дарує гроші за те, що ви проходите опитування. Тому також реєструємося, проходимо опитування і заробляємо гроші. Також запрошуємо друзів по своїй ссылці і на кожному заробляємо по 10 гривень. Наступна схема Simple. Тут просто реєструєтесь, скачуєте додаток, проходите реєстрацію, проходите верифікацію і далі можете запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по 10 доларів. Так. Наступна схема від біржі Ascendex. Тут вам потрібно зареєструватися, після чого закинути на баланс будь-яку суму, це може бути або 10 доларів, або 100 доларів через будь-яку криптовалюту. І вам потрібно на протязі 4 днів робити оборот більше тисячі доларів.
Так кожного дня ми робимо оборот більше 1000 доларів. І загалом нам потрібно 4 дня так зробити оборот більше 1000 доларів. І за це вам безкоштовно прийде 20 доларів від біржі Ascendex. Так, наступна схема від Assure. Тут все досить просто, вам потрібно перейти по моїй ссылці, скачати її додаток, після чого зареєструватися, відкрити гаманець і закинути на свій баланс не менше ніж 101 долар через криптовалюту BNB. Далі зробити торговий оборот більше 300 доларів, тобто купуємо, продаємо будь-яку криптовалюту. І за це вам безкоштовно приходить 10 доларів токенів Assure. Далі ми копіюємо свою ссылку, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному по 20 доларів. Власні кошти, які ми закидали, ми можемо відразу вивести. Наступна схема від Poloniex. Тут вам потрібно зареєструватись по моїй ссылці, після чого пройти верифікацію, закинути на баланс не менше ніж 51 долар через криптовалюту USDT або через будь-яку іншу криптовалюту і зробити торговий об'єм в парі Santos USDT більше 300 доларів і заповнити відповідну форму. І за це вам безкоштовно прийде 15 доларів від біржі Poloniex. Власні кошти ви можете відразу вивести, але я рекомендую залишити приблизно 18 доларів, тобто один токен Santos в криптовалюті Santos. Всі інші кошти можете відразу вивести. Так, наступна схема – це схема з CoinMetro. Вам потрібно просто зареєструватись по моїй ссылці, після чого пройти верифікацію і закинути на баланс більше 51 долара в будь-якій криптовалюті. За це вам відразу прийде на баланс плюс 10 доларів. Відразу після чого ви зможете вивести власні кошти. Далі запрошуйте друзів і заробляйте на кожному по 10 доларів. І остання схема – це схема від біржі AAX. Тут вам потрібно зареєструватися, пройти верифікацію, після чого закинути на баланс більше 51 долара через будь-яку криптовалюту, зробити об'єм торгів на споті більше 100 доларів, тобто купуємо, продаємо будь-яку криптовалюту, і зробити торговий об'єм на фьючах більше 500 доларів. Далі запрошуємо друзів і заробляємо на кожних двох друзів, які зроблять такі ж самі дії, по 3 бала. Тобто двох друзів запросили, в підсумку ми маємо 6 балів. Ці 6 балів ми можемо обміняти на ось такий бокс. В боксі буде від 10 до 20 доларів. Тобто, по суті, запросивши двох друзів, ми гарантовано отримаємо або ж 10, або 20 доларів. Тому всі схеми, які я тут перелічив, вони всі працюють. З усіх абсолютно схем я вже виводив кошти. Тому рекомендую вам обов'язково зробити ці всі схеми, забрати безкоштовні гроші на собі і заробляти в подальшому кошти, запрошуючи друзів по своїй реферальній силці у ці всі компанії. Тут все перевірено, з усіх компаній я вже отримував кошти, тому рекомендую вам неодмінно скористатися всіма пропозиціями і заробляти на цьому непогані гроші. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.